Враховуючи те, що трошки важко дихати, відповідно важко слухати, а точніше важко думати про те, що ти чуєш, я спробую коротко пояснити те, про що я хотів сьогодні сказати, про що я хотів сьогодні читати. Читати я хотів досить об'ємний уривок, записаний в першій книзі царів, або в російських бібліях це Третя царств, в 8 розділі це молитва Соломона у новозбудованому храмі. Взагалі, друзі, <clears throat> для євреїв, для ізраїльського народу храм був, ймовірно, найважливішим або одним із найважливіших атрибутів їхньої належності Богу. В принципі, саме з існуванням храму була пов'язана уява євреїв не тільки їхнього існування, існування світу. Пам'ятаєте, коли Христос заговорив про те, що все буде зруйновано, то учні підходять і запитують у нього: а скажи, а коли буде кінець світу? Звідки виникло це запитання? Вони не уявляли, що світ може існувати без храму, от і все. Але я сьогодні хотів би звернути нашу увагу на те, яка була мета або призначення храму. Коли взагалі чия була ініціатива збудувати храм? Хто пам'ятає? Давида, абсолютно вірно. І цікаво, що Бог, розмовляючи з Давидом, він каже: я нікому не говорив про це. Тобто це була ініціатива, яка походила від Давида, а не від Бога. Були речі, які Бог з'являвся і людям казав, потрібно так і ось так зробити. Будівництво храму – це була ініціатива Давида. Але Бог цю ініціативу сприйняв і далі сказав, що син твій побудує. Для чого? Храм імені моєму, щоб там перебувало моє ім'я. Бог вкладає в храм призначення, щоб його ім'я перебувало там. А що від храму хотів той, хто його будував? Взагалі, яка мета була у Соломона?
Присутність Бога.
Присутність Бога. Як це ще? Бог каже, це храм імені мого, я буду там, буду в святому святих, над кришкою ковчегу завіту, буду відкриватися і так далі.
Коли Соломон збудовує храм, він молиться до Бога і висловлює всього-навсього одне прохання. Знаєте яке? Хоча ця молитва займає дві сторінки майже.
Угу.
Про що він просить?
Почуй.
Щоб Бог чув. Ось і все. Кілька віршів, щоб не сказали, що я не прочитав з Біблії нічого. Друзі, кілька віршів прочитаємо з 8 розділу. Давайте з 27-го вірша. Бо чи ж справді Бог сидить на землі, ось небо та небо небес не обіймають тебе. Що ж тоді храм той, що я збудував? Та ти зглянешся на молитву свого раба та на його благання, Господи Боже мій, щоб почути спів та молитву, якою раб твій молиться перед лицем твоїм сьогодні, щоб очі твої були відкриті на цей храм уночі та вдень, на те місце, про яке ти сказав, нехай буде імення моє там, щоб почути молитву, якою буде молитися твій раб на цьому місці. Соломон в першу чергу просить про чию молитву, щоб Бог чув. Він каже, щоб Бог почув молитву, якою я, раб Божий, буду молитися тут, в цьому храмі. Далі. І ти будеш, 30-й вірш, і ти будеш прислухатися до благання свого раба та свого народу Ізраїля, що будуть молитися на цьому місці. А ти почуєш на місці свого пробування. Де? На небесах. Тобто ти пробуватимеш на небесах, але на цьому місці, хто буде молитися, ти будеш чути ці молитви. Далі, як згрішить людина проти ближнього і вимагатимуть від нього клятви і так далі, і він поклянеться, то ти почуєш із небес і розсудиш. Далі, коли народ твій буде вдарений ворогом за те, що прогрішив проти тебе, і коли вони звернуться до тебе і будуть славити ім'я твоє, будуть молитися і будуть благати тебе, то ти будуть благати в цьому храмі, то ти почуєш з небес. Далі. І коли замкнеться небо і не буде дощу, бо прогрішаться тобі, то коли знову вони помоляться на цьому місці і будуть славити ім'я Твоє, і від гріха свого відвернуться, бо ти будеш їх покоряти, то ти почуєш на небесах. Далі. Голод, коли буде в краю, моровиця, коли буде, посуха, жовтачка, сарана, черва, коли буде, коли його ворог стане тіснити його, в краю міст його, коли буде яка пораза, яка хвороба, всяка молитва, всяке благання, що буде від якої людини, чи від усього народу твого Ізраїля, коли кожен почує рану свого серця і простягне руки свої до цього храму, то ти почуєш із небес, із місця постійного пробування. Дивіться, тепер уже далі, уже не в храмі, а коли хтось простягне руки в напрямку храму. І далі він знову говорить, я не буду вже читати, що коли вони опиняться в полоні, в інших царствах, серед інших народів. І коли вони помоляться в напрямку Єрусалиму, в напрямку храму, то ти почуєш. І далі. І коли, коли навіть люди з інших народів захочуть звернутися до Бога і помоляться в храмі або в напрямку храму, то Бог почує. Іншими словами, призначення храму було для чого? Для того, щоб Бог чув молитви. Храм був умовою до того, що Бог чутиме молитви тих, хто буде звертатися в храмі до Бога або у крайніх випадках в напрямку храму. Саме цим пояснюється молитва Даниїла, який, пам'ятаєте, який мав звичай? Тричі на день він молився яким чином? Він відкривав вікна свої в напрямку Єрусалиму. Чому? Там знаходилися руїни храму. Там були ті каміння, в стінах яких колись молився Соломон, і Бог явив славу свою. І Соломон потім ствердить, що Бог почув його молитву. І тому Даниїл молиться туди. Далі, коли ми читаємо вже навіть Новий Завіт, пам'ятаєте, двічі, як мінімум двічі, Христос цитує і говорить, що дім мій назветься як? Яка друга назва храму Господнього? Дім молитви для всіх народів. Чому? Тому що існування цього храму у Єрусалимі, воно наближало небо до людей, або Бога наближало до людей. Люди могли розраховувати на те, що коли вони прийдуть у храм, або хоча б в напрямку храму будуть молитися, Бог чутиме їхні молитви. Тепер ми переходимо в Новий Завіт. Саша вже сказав про те, що сьогодні інший храм існує. Який? Ну, Саша згадував текст Писання. Ви храм Божий, і Дух Божий живе в вас. Друзі, яке призначення цього храму?
Сповіщати совершенство
Ви знаєте, якщо порівняти призначення старозавітнього храму і храму, про який ми зараз згадали, що ми храм Духа Святого, ну, можливо, якийсь натяк на те, що якраз поклоніння в дусі й в істині, що ми маємо в своїх серцях молитися до Бога, молитися на всякий час Духом.
Але ви знаєте, є одне місце в Новому Завіті, яке, на мою думку, проливає світло на цю тему. Це книга Откровення, 21 розділ, 22 вірш. Іоанн бачить майбутнє, йому показується. І ось те, що він побачив, в 21 розділі він описує місто Єрусалим, який він побачив. І дуже цікаву деталь він підмічає. Він каже, храму ж я не бачив у ньому. Чому? В земному Єрусалимі без храму Єрусалим втрачає своє значення. Навіть ми знаємо, що і сьогодні Єрусалим є, храму немає, і всі очікують, що щось має бути. Різні там гіпотези, версії, хтось щось планує, хтось там каже, вже все готове для будівництва цього, можливо. Але дивіться, що побачив Іоанн. Іоанн побачив, що храму немає. Чому?
Господь.
Все дуже просто. Бо Господь, Бог Вседержитель, храм Його. Вірніше, Господь Бог Вседержитель і Агнець Його храм. Друзі, виявляється, що Соломонів храм всього-навсього був прототипом іншого храму. Правдивого храму, справжнього храму. Якого? Господа Ісуса Христа. І тепер для нас стає зрозумілим наступне твердження, яке Христос неодноразово говорив і стверджував.
Моліться, вийде молитва.
Абсолютно вірно, саме це я хотів сказати. 16:24 Іоанна. «Донині ви нічого не просили в ім'я моє. А тепер що? А тепер просіть і отримаєте». І інші тексти Писання, де Христос говорить про молитву в ім'я Його. А чому?
Це названня
Тому що Христос є той храм, який є гарантом реакції на молитву людей. І коли ми знову перемістимося в той перший храм, храм Соломонів, і подивимося на умови, про які точніше благав Соломон, що коли раб твій буде тут молитися, і коли не тут, а в напрямку, і коли вороги будуть тіснити, і коли навіть хтось із інших народів помолиться або прийде поклонитися в цьому храмі, ти почуєш. Друзі, це різні положення людей сьогодні стосовно Ісуса Христа. Але в будь-якому випадку, коли люди чи в самому Ісусі Христі уже як віруючі в Нього, чи, можливо, які тільки віддалено чули про Нього, але спрямовують свою молитву до Нього, Господь обіцяє дати відповідь. І буде кожен, хто покличе ім'я Господнє або ім'я Єгови, як в деяких перекладах, а ми знаємо, що це якраз і ім'я Ісуса Христа, що буде з такою людиною? Спасеться. Тому хотілося б, щоб ми зрозуміли, що для нас сьогодні Ісус Христос – це храм, який є гарантом прийняття наших молитов Богом Отцем, гарантом відповідей або реакції на ці молитви. І мені хотілося б, щоб ми сьогодні теж, усвідомлюючи це, могли подякувати Богу і попросити, щоб дійсно наше поклоніння воно було в дусі і в істині, а саме в Ісусі Христі, в ім'я Ісуса Христа. Щоб ми розуміли, наскільки сьогодні ми маємо більший привілей, аніж люди Старого Завіту, які поклонялися формі, які поклонялися тіні і покладали надію свою, зв'язували з тінню. А ми сьогодні можемо напряму приходити до Бога, тому що Христос, написано, увійшов не в рукотворне святилище, а в саме небо. А що сталося з рукотворним святилищем? Рукотворне святилище, оцей весь храм, він всього-навсього нагадував тіло Христа. Фізичне тіло. І написано, коли завіса розідралася, а ця завіса – це що? Це плоть його. Коли дух вийшов із плоті, коли Христос зніс смерть, все, земний храм припинив своє, втратив точніше, або вичерпав своє значення, свої функції, свою місію. І сьогодні, віруючи в Ісуса Христа, приходять до самого Божого престолу. Безпосередньо, тобто, точніше, через посередника Ісуса Христа. Будь ласка.
В той бік не треба вже на Голгофу молитися.
Я думаю, вже в саме небо.
Не так, як євреї туди, а Бог звідти туди.
Так, нам вже туди треба.
По правиці Бога сидить.
Так. Здіймати руки, от написано, треба. Добре, ми помолимося, подякуємо Богу.
Амінь.
Мій Боже, подяка, хвала Тобі за Ісуса Христа, Господа слави, за те, що Ісус Христос власною жертвою і воскресінням із мертвих сьогодні відкрив для нас доступ в саме небо, Твою присутність. І сьогодні, Господи, Ти гарантуєш відповідь на наші молитви. Я дякую Тобі, Господи, що сьогодні не потрібно молитися в напрямку Єрусалиму земного, а сьогодні ми можемо піднімати очі до неба, там, де знаходишся Ти, і вірою приходити в присутність Твою, Я вірю, Боже, що Ти чуєш кожну молитву в ім'я Ісуса Христа. Я вірю, що на кожну молитву в Тебе готова відповідь. І я вірю, що Ти благословляєш кожного, хто близько чи віддалено, але спрямовує свій погляд на Ісуса Христа. Дякую Тобі, Отче, за те, що Ти є тим храмом, який є вічним святилищем, який є скинією Бога з людьми і в якому спокій знаходить і моя душа. Слава Тобі за це. Я Тебе прошу, Господи, також за ті потреби, які були висловлені. Прошу милості і благословіння, щоб Дух Твій Святий працював в наших серцях, в серцях тих, кому ми проповідуємо. І виріши також нужди кожного брата, кожної сестри, хто про що зараз в тихих молитвах кличе до Тебе. Прослав ім'я Твоє, ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.